M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Чому страшнотерія така переповнена?
Щоразу стає все важче знайти вільне місце.
Ось твій обід.
А що це?
Обід.
А у вас немає чогось кориснішого?
Не забувайте про десерт.
Треба розповісти про це Бладгуд.
Ви назвете це корисним?
Зараз найголовніше питання – це вирішити проблему переповненості страшотерії.
А ми об'єднаємось для створення нового корисного меню.
Чудово! Завтра ви, дівчата, відповідатимете за меню.
Дякуємо, пані Прекрасно.
Дякуємо, директор. Настав час для корисної їжі у новій та покращеній страшнотерії.
Спробуйте вегетаріанські хот-доги. Вони страшенно смачні.
Вони думають, що вони такі особливі з цими яблуками. Та що це взагалі таке?
Апельсини.
У, я дещо придумала.
А це наш новий стенд корисних сосудів з особливою функцією контролю порцій.
А ось тут у нас... А... Ей, а куди зникли овочі? Що тут відбувається?
Ну, ми... Е...
Зустрічайте нашу нову страшнотерію під відкритим дахом! Чудово! Завдяки цим додатковим місцям у страшнотерії більше не буде тісняви. А завдяки вам студенти їстимуть лише корисне. Продовжуйте працювати, леді!
Ми просто виконуємо свою роботу.
<laughs> Дякую.
Гей, а ці апельсини, виявляється, дуже смачні.
О, ще пак.